Всім привіт! Мій сьогоднішній догляд за волоссям. Шампунь від випадіння волосся Дуолоджі з провітаміном В5, вітаміном В3 та пептидами риса, скраб для шкіри голови, також від зайвої лупи, та масочка для волосся з тропічними такими фруктами для зволоження. Спочатку я наношу скраб трошки на декілька крапель і потім втираю шкіру голови, змиваю, потім шампунь два рази. Дуже добре піниться і через 8 тижнів волосся більш міцне, воно блискуче, живе таке, добре очищене і впродовж тижня голова вигляд має свіже волосся таке. І тропічні такі фрукти в масочці, вони для зволоження, живлення і блиску.